Односторонній рух запровадили по вулиці Василя Стуса в напрямку від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери і по вулиці Отамановського у зворотньому напрямку. Причини таких змін – це облаштування паркомісця для людей з інвалідністю біля реабілітаційного центру на вулиці Стуса, а на Отамановського через вузьку проїжджу частину. Відтепер там безперешкодно рухатиметься спецтехніка.
Проблематика полягає в тому, що конструктивні параметри і однієї, і іншої вулиці, власне, ширина звужується і однієї, і іншої вулиці від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери. В найширшому місці вулиця Василя Стуса 9 метрів, в найвужчому 5 метрів, а Валентина Отамановського ще вужча, там близько 4 метрів, що, власне, особливо в нижніх частинах вулиці не дає змогу безпечно розминутися двом автомобілям, особливо враховуючи запаркованість двох даних вулиць.